Дівчатка, друзі мої, всім привіт! І знову я йду. Середа, 21 вересня, Різдво Богородиці, всіх із святом, хоч і з запізненням, все одно вітаю. Ось помонтірую відосики, повиставляю вам, подивитесь, що я тут наболтала. Іду, така тиша. Думаю, включу-ка я камеру. Трішечки запишу. Щось так чи темно якось. Не пойму я, що воно таке. В цю сторону краще, бачите? А в цю щось темненько. Уже тяне так на холод, на якийсь, аж ніс примерз трохи. О, я вчора йшла, йшла, 11 тисяч шагів вчора у мене було. Та й сьогодні буде не менше. Мене підвезли, ну, трішечки далі, чим учора. Так що йду. Топаю додому. Як у вас діла? Як настрій? Чим займаєтесь? Пишіть мені. Що робите? Консервацію вже приготували, всю заготовили. До зими готові. Ми ще трохи ні. Ще трохи будемо готуватися. Думаю, хто це там їде? А це Ваня їхав. Мене зустрів. <laughs> Кажу, що ти нараспашку, каже, замок розійшовся. На кофті. Така кофта класна, тепла.
Це вже не вийде зробити.
Не вийде, треба міняти.
Да.
Аккуратно.
Ось тут бачиш,
А, зуба нема. Понятно.
Я її застягую, вона опять розходиться.
Ясно. Ну, замок надо менять. А замок менять це 250 гривень, не менше. Сейчас так дорого. І молнію купити, і вставити. Дуже дорого. Фух. Прогулятися, подихати свіжим повітрям, да? Красота.
Да, жаль, у мене немає повороту на себе камери, да? Немає. Ми тут уже все пробували. Нема.
А хто ми?
Ну, і ти, і я. Надо тільки виключати і переводити на себе камеру. Як гарно, да? Тихо. Хорошо. Дощ ішов, да? Тут чи ні? Чи це ще вчорашній дощ?
Пішов.
Ішов сьогодні дощ? Багачки не було дощу.
Ну такий. Не сильний, конечно, дощ, ну, дощ.
Вчора вечором йшов, сьогодні йшов. До понеділка дощі. Ніде нікого немає. Всі працюють. Село. Люди працюють. Тишина, а в городі туди-сюди, туди-сюди. Люди, машини. О. Ні, я б не хотіла в городі жити. І Саша теж не хотів би. Ваня, ти.
Я не знаю.
Та молодим воно. Все одно, що там шум, гам. А літом жара. Фу. Не продихнеш без противогазу. Село, оце да.
Мені треба завтра на багачку.
Тобі треба на багачку завтра?
Да.
Чого?
І не тільки, щоб на гурток зайти.
Ну так їдь на багачку, тільки з утра. Не великом.
На велику?
Ні, не великом. То, що дощі, сирость. Великом ні, тільки утром зі мною. Встанеш, поїдеш.